Всім привіт! І ми з вами продовжуємо досліджувати Batuu. Що у нас трапилось? Давайте спочатку пройдемось по місіям, точніше по цілі життю. Нам треба ще двох сім'їв запросити в перший орден. І складність полягає в тому, що можна запросити тільки людей, а людей тут знайти дуже складно. Я знайшла одну, але вона з опору. І ми хоч розмовляємо з нею на гарні теми, там плюсик у нас з'являється, але одразу із-за того, що ми першим орденом, з'являється мінус, і ми ніяк не можемо з нею налагодити стосунки. І все, більше людей тут я так і не знайшла, можливо, з часом. Що у нас ще? Я дуже хочу з кимось подратись на мечах, але на кого б я не нажимала, у них їх просто немає. Тому, можливо, я трошки щитерю і комусь подарую другий світловий меч. Я його вже придбала. І я подивилася картотеку. Їх повинно бути дев'ятнадцять штук. Тобто ще дві я десь не знайшла. Ми ще не подивилися одяг, який нам дали. Так, ось, нам дали ось цей костюм. А ми тепер можемо стати цим рейнджером. Але він мені не подобається, це якось странно його носити. А із цього ні, а ми навіть нічого не можемо отримати. Цей костюм я не хочу вдягати, тому я його так і не поставила. Так, я відправилась в район першого ордену, і ми зараз будемо шукати того, кому можна подарувати світловий меч. До речі, а в тебе він є, чи ми взагалі не зможемо з тобою боротися, навіть якщо він у тебе є? Ні, тут навіть немає такої дії. І ще, коли я знову перевіряла цей датаспайк, на тій штуці мене вдарило током, і з'явився модлет, що мені треба підняти програмування. Я не знаю, що воно дасть, але треба підняти програмування і знову спробувати. У нас, до речі, вже програмування на третьому рівні, а фітнес на другому. Ай, знаєте що? Ми підняли з нею рівень спілкування, але ми так і не змогли подарувати, взагалі дати якийсь подарунок. Тому, схоже, ця ідея провалюється. О, і ще поза кадром у Ідріс з'явилася риса характеру, що вона childish, що вона незріла, чи, ну, як дитина, як правильно перекласти. І тепер ми можемо грати з іграшкою, і так ще дозвілля збільшується. Ой, до речі, я забула тоді стіни підняти, подивіться, як воно виглядає зі стінами. Так, дивіться, що у нас з'явилося. Я взяла завдання. Треба встановити послідкування на любій контроль-панелі. Я так розумію, ось це контроль-панель.
Давайте все спробуємо. Що це таке буде означати? Так, аналізування виявлено. Продовжуйте аналізувати, щоб знайти найкращий шлях нарізання. Боже, що означає нарізання? Це ж, ну, нарізання, странно. Все в тебе закінчилося. Ні, в тебе не закінчилось. О, ми тепер можемо встановити слідкування. Все одно не зрозуміла, як воно по-нормальному працює, але якось працює. Тобто ці штуки пов... по... Ой, потрібні просто, щоб виконувати усі місії і все. Типу вони нічого не дають. Може, тепер всі ці штуки ще треба шукати, де вони знаходяться. Ну, одну я знаю, де вона знаходиться на фортпості. І ми на фортпості, і ось тут є одна контроль-панель, я її побачила ще в перший раз. І ось тут я знайшла одну контроль-панель. Ми поспали, зараз це завдання виконаємо. І треба шукати людину. Треба шукати людину або, ну, я думаю, можливо, знову в опір піти. І ось ці не рахуються за людей, хоча вони схожі на них. Ну, вдарило і знову вдарило. Так, все. Тепер ми нічого не можемо зробити. Так, чи у нас ці штуки закінчились? Да, у нас ці штуки закінчились. І ще я бачила у того чувака, якого ми першого запросили, якийсь пістолет. Мені цікаво, чи можемо ми його отримати, чи ні. Ось бачите, в опорі багато людей. Не можу з ним поки що порозмовляти. І нам треба якось так зробити. Можливо, понизити репутацію в першому ордені поки що, щоб ми змогли нормально потоваришувати з опором і запросити їх, потім вже знову підіймати репутацію. Але щоб понизити в першому ордені, тоді треба виконати завдання з опору. Ось тут є дія, типу, відмовитись від першого ордена. Хм, вона буде кричати на нас.
Come away.
<laughs>
Ina Bar.
Хоча якщо ми відмовимось, ми ж не можемо тоді запрошувати. Як же ж тоді понизити репутацію ось тут? Ой, бачите, ми починаємо розмовляти і одразу ж. Ні, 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 будь ласка, не йди. Давай ще поспілкуємось якось про щось, будь ласка.
Diola.
Давай, е- спитай про день, будь ласка. Давай, щоб все добре було. Комплі... Ой. Ні-ні-ні, де компліменти?
Взагалі не виходить. Вона з однією. Шкода, що вона не людина. Ось більш-менш щось можна з нею побалакати, а з нею взагалі ні. Можливо, з того, що вона думає, що ми дратуючі. Тому, так, знаєте, зараз вже починаються складності. Тому що я за кадром грала, і я так і не знайшла більше людей, окрім тих, що ми бачили в опері. Я не знаю, як виконати цю місію, тому що я вирішила не понижати репутацію в першому ордені, так як ми ж його вибрали, і, мабуть, це неправильно. Що з цим робити, я не знаю. Можливо, залишимо трохи на потім. Що ще? Ми зібрали всю картотеку. дев'ятнадцять штук, як і потрібно. А що з ним робити, хто його знає? Навіщо воно створене? Можливо, потім дізнаємось. І мені цікаво, типу, чому такі персонажі, вони схожі на людей? Чому їх не можна запросити приєднатися? Знаю, я хочу, мабуть, зараз пройти місії і повисити репутацію до п'ятого ранку. А, ми зараз на третьому ранку, повисити до четвертого. Подивитися, що буде. Можливо, відкриють. Я прийняла завдання, і ми прийшли на патруль. Давайте якраз подивимось, щось новеньке, цікавеньке. Коли Ідріс виїжджає з району першого ордену в ешелоні, штурмовик на плацкартному сидінні запитує Ідріс, яку територію лейтенант хоче від них патрулювати. Громада Пека, околиці Галіми, околиці Сурабата. Давайте перше виберемо. Ідріс приземляється біля скромної ферми. Кілька фермерів доглядають посіви. Вони тримаються усамітнено і ігнорують наявність Ідріс. Ідріс підходить до фермерів і запитує, чи можуть вони озирнутися. Фермери, здається, неохоче погоджуються. Вони не хочуть ніяких неприємностей. Куди буде дивитися Ідріс? Ферму, домик або сарай для інструментів. Давайте сарай. Ідріс обшукує сарай для інструментів і відкриває приховане відділення з кількома важкими озброєннями. Фермери пояснюють, що це для захисту від дикої фауни, але Ідріс підозрює. Є варіант сканувати дроїдом, але нам треба купити дроїда. Тому питання фермера. Ідріс розпитує фермерів. Вони негайно пропонують заплатити Ідріс кредити в обмін на те, що вони залишать їх у спокої. Брати хабар або заарештувати їх. Давайте заарештуємо. Лейтенант Агнон задоволений.
Зберігання незареєстрованої зброї неприпустимо. Лейтенант Агнон нагороджує Ідріс приємним бонусом у вигляді кредитів за добре виконану рай-, е, роботу. Можливо, нам треба купити іграшку дроїда, а потім до неї деталі, типу, оживити дроїда, чи щось таке. Треба перевірити. Я не знаю, якого я хочу. Я хочу кругленького чи хочу такого? Давайте я хочу кругленького. Ось такий класний. І що це у нас? Давай постав його у світ. Подивимось. О, Боже, забери і не позорся, будь ласка. Значить, все ж таки треба підвисити репутацію, і тоді нам дадуть. О, дивіться, я взяла місію знову, і у нас тут відкрився персонаж Кайло Рен. Нам треба розказати про невдачу з патрулюванням. А нам дадуть такий костюм? М. Я хочу тепер такий костюм. Цікаво, а якщо подивитися його без маски? О! І ось так виглядає Кайло Рен. Ну, начебто, якщо відмейковерити, то буде прикольно. Тіло, вау, <laughs> та і все. Ой-ой-ой-ой! Що він нам каже? Цій помилці можна було запобігти. Просіть мене пробачення, можливо, ви навчитеся на цій помилці. І що у нас тут тепер по завданням? Патрулювати. Ладно, це я вже за кадром зроблю. Так, ми виконали завдання і прийшли давати звіт. Все буде добре? Так, все добре. Тепер ти підеш чи тут постійно залишишся? Да. <laughs> Гратися прям перед главою. <laughs> Так, ми виконували завдання і отримали нарешті четвертий ранг. Так, звісно, їх багато треба було виконати. Ну, як завжди, кредити. Наряд пілота, це той чорний, який ви бачили, кристал, новий лазерний меч, нову взаємодію. І ще ми підняли фітнес до три, і тепер ми можемо дратися.
Але треба все ж таки знайти людину, яка має цей меч. Я коли виконувала місію, мені показало, що треба третій рівень. Але все ж таки складно знайти того, хто має меч. І у нас нарешті відкрилася покупка дроїда. Так, і мені цікаво, чим відрізняється бі бі від R. Я так розумію, бі бі це такий кругленький, а R квадратний. Да, ось навіть тут написано. Ну я хотіла кругленькому, тому замовимо бі бі. Давайте. О, ось, і ми можемо його навіть зібрати. Давайте тіло, яке я хочу. Ну, ось це прикольно. І голова... Ой. Ага, треба спочатку вибрати голову. Ось такого. І назвемо його... Чу, мабуть, Спаркі називати його. Да, добре, хай буде ось так. Ура! Вітаємо! Ви замовили дроїда. М-м, дивіться. Він тепер буде за нами ходити. Давайте, що ми можемо зробити? Ми можемо слухати, типу, музику про Batuu, повозитись з дроїдом, деактивувати і задіяти протокол очікування. І можемо з ним розмовляти про Batuu, програмування компліментів, скаржитись, також говорити про обговорювати всіляке, але це треба схеми купляти. Лаяти, шуткувати, але це теж схеми потрібні. А ну давайте ось це ось виберемо. О, а що ти робиш? Типу, ти його лагодиш чи як? Що це означає? А ну йди сюди. І він йде за нами. О, Боже, це найкраща покупка. Це все заради цього <laughs> потрібно Batuu просто. А ну давайте поговоримо. Давайте спитаємо про Batuu, що він нам відповість. Все? А, це просто... Він так котить, котиться за нами. О Боже, я хочу йому всі протоколи, що тільки можна купити. Ось давай цей, а це ми можемо купити, мабуть, такі протоколи ми можемо купляти тільки якщо у нас третій ранг з іншими фракціями. Так, а чим це відрізняється від цього? Типу, тут можна налаштувати голос і personality. Давайте і те, і те купимо. Для дроїда нічого не шкода.
Um, ну давайте вставимо цей чіп і подивимося, що буде. Глючить. Це що відбувається? У нас механіка підвищується. Стій. Я хочу подивитися, що нам це дало. Давайте поговоримо. Давайте поскаржимось. Подивимося.
Vashunik, Spora Polanai, Kosa, Narshal,
<laughs> Він такий, да, мені не подобається, вони теж. <laughs> Ну, голос начебто став трохи грубішим. А якщо це поставити, а ще поговоримо.
Ochim, Help Lazig. Huh? Uh.
Він не подобається. Я хочу перший все ж таки поставити голос, він мені більш всього сподобався. Ну і другий теж був нічого такого. І знаєте що? Я думаю, на цьому все. Я не знаю, що тут можна робити. Я буду за кадром сама проходити місії і повишати репутацію. І думаю, наступне відео буде останнє. Тому що, ну, що тут вже залишилось тільки виконати завдання. Дроїда ми купили. Я буду ще тренуватися на мечах битися, і якщо я знайду того, у кого буде меч, то я запишу вже ж відео, як ми деремося. Я не знаю, як ми будемо проходити цю місію насправді. Якщо чесно, можна було б трохи ускладнити, хоча яких трохи ускладнити сильно собі задачу і знайти трьох людей. Але здається, що це неможливо. Я думаю, якщо б ми на самому початку, ось як тоді було, якщо б я не виконувала зайве, то ми б цю штуку виконали, тому що у нас би тоді репутація була не така висока, і якось ми з опером, з якимись людьми трохи могли спілкуватися, а не те, що зараз відбувається. Так, я не хочу справді моротися з цим. Я вже зрозуміла свою помилку, і тому я, мабуть, просто щитерю і зроблю, що це буде виконано. Тому дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступній, думаю, останній серії по Batuu. Якщо сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо прям дуже сподобалось, то і підписуйтесь на мене. І всім па-па!